Неслухняне курча. Після теплого дощику зозуляста квочка вивела своїх діток на прогулянку. У дальньому кутку подвір'я вона вигрібала для них із вологої землі черв'ячків. Курчатка метушилися довкола матері, безпорадно тикалися туди-сюди, поки натрапляли на здобич. А одне, неслухняне, вибралось крізь штахетник на вулицю. Опинившись на самоті, воно скоро заблудилося в густій траві й мураві й жалібно запищало. Той писк почула сусідська кішка, що грілася на сонці під хвірткою. Вона озирнулась, прилягла на живіт і стала понад штахетником крастися до жовтенького, схожого на розквітлу кульбабку курчати. Вулиця на цей час була порожня, і кішці ніщо не заважало здійснити свій недобрий намір. Ось вона завмерла, лише злегка посмикувала кінчиком свого довгого хвоста. Певне, готувалася до вирішального стрибка. Та, виявляється, не зовсім порожньою була вулиця. Поблизу, на старій груші, сиділа ворона. Вона все це бачила і, здавалося, чекала, що ж буде далі. А можливо, сама хотіла вкрасти курча, і таке трапляється. Хто зна, що замислила чорна розбійниця. Тільки раптом вона пронизливо каркнула, зірвалася з гілляки і кинулась на руду кішку. Рудка з несподіванки підстрибнула й пустилась на втікача, шмигнула в густу листату кукурудзу. А що ж ворона? Зараз вона, певно, повернеться до курчати. Однак ні, змахнувши широкими крильми над кукурудзяною грядкою, полетіла геть. А зозуляста курка тим часом сполохалася, що не вся малеча біля неї. Вона сполохано засокотіла, підбігла до штахетника. Курча, почувши матір, знайшло в паркані щілину й повернулось у двір. Мати скоро пересердилась і вигребла для нього товстенького черв'ячка.